Так, вітаю. Бачите? Це срібло. Срібні контакти магнітні. В даному випадку не магнітні. Ой, магнітні, не магнітні. Це срібло таке ось буває, бачите? Таке. Це десь в річці, мабуть, знайшли. Також це теж, бачите, таке срібло. Ложка може навіть бути така. Також ще буває ювелірне срібло. Отакі всі види срібла ми купуємо. Це спектрометр, щоб визначити пробу цього срібла. Хімічний склад. Також визначити можемо хімічний склад металів інших. Оцінити і потім вас їх купити. Купляємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка і викуп. Весь перелік тих металів, яких ми, яких ми купляємо, знаходиться перехід в шапці профілю, телеграм-група з цінами. Також є спла... сайт у нас Ukrmetall крапка in крапка ua. Так що дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал, давайте будемо співпрацювати.